Оскільки ми вивчаємо ля мажор, тому почнемо з основи. Значить, на соль струні першим пальцем нота ля. Так? І будуємо, гама будується тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. Схема мажорної гами. Від ля тон, ля, сі. Ще один тон, сі, до дієз. Тому що сі до півтон, підвищуємо на півтона, сі до дієз. І тепер до дієз, ре, півтон. І таким чином ми знайшли на соль струні, яке в нас буде розташування пальців. Ля, сі, до дієз, ре. І так треба грати. Зараз знайдемо ще на ре струні. Значить, ре, мі, тон. Там іде три тони. Ре, мі, тон, мі, фа дієз, тон. І ще один тон. То фа, соль, півтон, соль дієз з'являється. Таким чином, в ля мажорі є три дієзи. Фа дієз, до дієз, соль дієз. Мі, фа дієз, соль дієз і ля. Отож, на ре струні знову ж таки від першого пальця. Тон, фа дієз, соль, тон і соль дієз, ля, півтон. Таким чином, мі, фа дієз, соль дієз, ля, мі, фа дієз, соль дієз, ля. І зверху вниз. Отож, перший урок ми вивчили розташування пальців. Ля, сі, до дієз, ре. Пам'ятаємо, що його можна заграти і відкриту. Це в гамі вивчили. До дієз, ре відкрита. Далі мі, фа дієз, соль дієз, ля. Так само ля буде відкрита. Все зрозуміло? Оце розташування. А зараз будуть на основі цього вправи, які розвиватимуть наші пальчики.